Перш ніж ми перейдемо до розгляду того, що ж таке держава і звідки раптом вона взялася, потрібно зробити одне дуже важливе зауваження, яке випливає з того, що ми обговорювали раніше. Це зауваження полягає в тому, що розуміння праксеології сильно змінює погляд на соціальну реальність. Воно вчить того, що в суспільстві немає статичної картини, а є процеси, що спрямовуються досягненням людьми своїх цілей. Сама по собі ця думка начебто не викликає заперечень, проте якби її дійсно зрозуміли, ми жили б в іншому світі. У цьому відео я спробую пояснити, що ж саме випливає з цієї ідеї, і наведу приклади звичних для багатьох помилок, які наразі і є наслідком її нерозуміння. Плутанина, яка виникає через ігнорування того, що будь-який статичний стан є просто миттєвим знімком якогось етапу динамічного процесу, схожий на класичний парадокс склянки, яка чи то наполовину порожня, чи то наполовину повна. Щоб розгадати цей парадокс, треба визначити, що робили з водою в склянці, тобто в процесі чого зроблене миттєве фото. Якщо склянку наповнювали, то вона наполовину повна. Якщо спустошували, то вона наполовину порожня. Без цього знання ми приречені міркувати про песимістів та оптимістів і займатися іншою подібною нісенітницею. Ми живемо з майбутнього. Час, який ми плануємо витратити на досягнення цілей, побудова проміжних етапів і підбір необхідних для цього засобів починається у точці досягнення мети, тобто у майбутньому. Планування йде з майбутнього в бік сьогодення. Можна сказати, що майбутнє через уявлення про цілі управляє нашим сьогоденням. Уся наша діяльність розгортається таким чином. Конструктор зараз створює креслення машини, яка з'явиться на ринку тільки через п'ять років. Заробітна плата робітників – це завжди аванс за ще не зроблену і не продану продукцію. І так далі. Це вкрай важливо розуміти. Зміна або кореляція кінцевої мети змінює всі плани її досягнення. Побутове уявлення про процес, який, звичайно ж, поділяють регулятори, полягає у тому, що людина діє в сьогоденні, та її майбутня поведінка визначається тільки її теперішньою поведінкою. Це побутове уявлення можна виправдати тим, що нам дійсно краще відомі і зрозумілі стадії нашої діяльності, які лежать ближче до сьогодення. Стадії, які перебувають ближче до мети, зазвичай розмиті і ґрунтуються на найзагальніших припущеннях. Але це не змінює того факту, що саме майбутнє керує сьогоденням.
Ми завжди перебуваємо на якомусь проміжному етапі. Будь-яке наше «зараз» – це якийсь етап на шляху до мети. Майбутнє ніколи не настає по-справжньому, просто цілі досягаються чи ні, і людина знову живе і діє для досягнення майбутньої мети. Наші плани не існують у вакуумі. Це плани в умовах реалізації планів інших людей, включно з нашими далекими предками. Уявлення людини у вигляді якоїсь ковбаси, розташованої у просторово-часовому континуумі, вельми корисне, тому що дозволяє зрозуміти, що будь-яка спроба регулювання спрямована тільки на окремий зріз цієї ковбаси. Регулювання не враховує наявності часу і процесу узгодження. Регулятори, експерти, журналісти, політики і багато економістів розуміють час у людській діяльності як технологічний, тобто фізичний час, який займають ті чи інші виробничі або підприємницькі процеси. Основна помилка будь-якого регулювання в тому, що влада вважає, буцімто її втручання починається в якійсь нульовій точці відліку. Оркестр завмер, вийшов диригент, змахнув паличкою і всі почали грати. Однак картина, яку хоче виправити регулятор, не що інше, як миттєва фотографія різних процесів на різній стадії завершеності. Процесів, що йдуть в, у різному напрямі з різною швидкістю. На миттєвій фотографії самі процеси в усій їхній повноті не відображені, є лише їхній плаский знімок, з якого, як здається регуляторові, можна починати гру. Наявність міжчасового узгодження передбачає, що ми вже перебуваємо в процесі і ніякої нульової точки, в яку міг би прийти диригент зі своїми цінними вказівками, немає. Регулювання без шкоди для вже триваючого процесу узгодження, в якому беруть участь люди, які знаходяться на різних етапах цього процесу, бути не може. Це можна пояснити ще й так. Будь-яка людина бачить у виробничому процесі тільки те, що відбувається зараз. Наприклад, вона бачить тільки рух грошей і товарів між підприємствами, тобто внутрішньочасовий, але не бачить цього ж руху грошей і товарів у часі. Регулятор бачить тільки напівпорожню або напівповну склянку. Він не знає, з яким процесом має справу. Регулювання може призвести до того, що склянку, яка наповнювалася, почнуть спустошувати і навпаки.
І по-іншому тут просто не може бути. Ані чиновник, ані будь-хто інший не здатен перебувати у майбутньому кожного з нас. А точніше, у точці уявного майбутнього, з якої ми будуємо свої плани. Тільки кожен із нас знає цю точку, точки інших людей нам недоступні. До речі, це означає, що весь політичний порядок денний внутрішньочасовий, хоча основна наша діяльність міжчасова. Тому весь політичний порядок денний шкідливий або в кращому разі марний. Правила породжуються процесом. Тут ми переходимо від акценту у часі до акценту на діяльності. Одна з головних помилок більшості політиків, експертів і журналістів полягає в уявленні про те, що правила існують окремо від процесу, який вони описують. Тут ми говоримо про правила, які породжуються спонтанними порядками і засновані на згоді людей їх використовувати. Існує інша група правил – правила власників. Тут картина зовсім інша. Оскільки власник є автором правил, вони служать його інтересам. Ці дві групи правил часто не розрізняють, і через це постійно відбувається плутанина. Майже ніхто не сумнівається в тому, що накази, які впроваджуються насильно та називаються законами, не тільки можуть вплинути на процес, а й створюють його. Наведу всім знайому ілюстрацію того, як працюють і підтримуються правила. Можна виділити два види правил – швидкі і повільні. Швидкі правила – це ті, які встановлюються за згодою сторін, тобто контракти, або існують як накази власника. Теоретично зміст цих правил може бути будь-яким. Проте вони самі перебувають в межах повільних правил, які є спонтанними порядками і розвиваються повільно і еволюційно. Саме ці правила зазвичай визначають процедури і загальні норми справедливості. Що ж, перейдемо до прикладу. Діти збираються грати в хованки. Для того, щоб визначити ведучого, не знаю, як ці нещасні називаються сучасною дитячою мовою, проводиться така процедура, як лічилка. За її результатами призначається той, хто заплющує очі, голосно рахує до заданого числа і йде шукати. Процедура лічилки – це не що інше, як правило. А вся ця історія – наочна ілюстрація того, як суспільство виробляє правила для загальної користі. Дивіться. Учасники процедури мають певну мету – отримати задоволення від гри. На шляху до цієї мети вони повинні вирішити якусь конфліктну ситуацію. Вона полягає у тому, що правила самої гри передбачають, що водить той, хто програв. Але того, хто програв, ще немає, гра поки не почалася. Потрібен хтось, хто виконуватиме цю роль першим. Ось для цього і вдаються до процедури лічилки.
Процедура не обумовлює питання на кшталт до скількох рахувати, скільки разів кричати тра-та-та за себе і тому подібне. Рішення щодо них ухвалюють ситуативно за результатами обговорення зацікавлених сторін. Процедура існує тому, що вона всім відома і її легко пояснити новачкові. Той, на кого випадає останнє слово віршика лічилки, водить. Процедура існує тому, що в ній важко обдурити. Потрібно мати неабиякі здібності для того, щоб передбачити, на кого випаде останнє слово. З цієї ж причини лічилки з трьох-чотирьох слів будуть нелегітимними, тобто просто не будуть використовуватися. До речі, лічилка «на золотому крильці сиділи» містить захист від читерів, оскільки проводиться в два етапи. На першому потрібно вибрати, на якому слові закінчувати лічилку для призначення ведучого, але це вже деталі. Бажаний е, енфорсмент і санкції тут прості як світ. Якщо якийсь хлопчик або дівчинка не погодиться з результатами лічилки, ну що ж, хлопчик чи дівчинка вирушить додому, тобто не отримає того, заради чого власне і прийшов. Правило лічилки не обов'язкова умова для досягнення цілей. Діти цілком можуть обійтися без неї, якщо хтось погодиться водити першим. Одна й та сама процедура може використовуватися в різних іграх, і в одній і тій же грі можуть використовуватися різні процедури, усе залежить від ситуації. Наприклад, в моєму дитинстві існувала альтернативна процедура великого пальця. Якщо потрібно було поділитися на дві команди, потенційний лідер піднімав великий палець. Хто бажав приєднатися, повинен був долонею обхопити його палець, піднявши свій і так далі. Однак іноді доводилося використовувати лічилку, якщо, наприклад, дві команди хотіли чесно визначити, який з них дістанеться місцевий герой двору. Нарешті, процедура існує не для того, щоб дійти спільної думки, а для того, щоб організувати взаємодію. Учасники гри можуть мати різні думки щодо того, наскільки по-чесному були реалізовані ті чи інші моменти, але поки вони грають, процедура працює. Фактично, ми описали параметри правила в тому вигляді, в якому його виробляє суспільство. Отже, правило – це, по-перше, не мета, а засіб. Для досягнення мети люди вибирають будь-яке правило або не вибирають ніякого. Цілі людей перебувають поза самим правилом. Друге. Правило однакове для всіх, хто бере участь у процесі. Решти воно не стосується. Третє. Правило існує доти, доки здатне забезпечувати умови діяльності. Наприклад, вирішувати конфлікти або запобігати їх виникненню. Лічилки існують споконвіку, але якщо діти знайдуть іншу, більш зручну для них процедуру, про них рано чи пізно забудуть.
Четверте. Правило існує, поки зберігається згода з процедурою. Голум прийняв бурмотіння Бегінса за загадку, і останній скористався цим. Сам Голум вважав загадку нечесною, але його, як то кажуть, за язик ніхто не тягнув. Якщо він взявся її відгадувати, значить взяв участь у грі і програв. П'яте. Правило просте, конкретне і зрозуміле. Його легко пояснити новачку. До речі, думаю, багато хто помітив, що казки – це такі собі підручники права, історії про можливе читерство і читерів. Зі сказаного вище можна зробити висновок, що правила передаються з покоління в покоління під час гри. Так само і з дорослими правилами, які передаються під час діяльності людей. Це підтверджує тезу, згідно з якою кожен з нас потрапляє у ситуацію існування готових правил. Діти, які грають сьогодні у дворі, не є авторами лічилок і процедур. Однак вони постійно вносять якісь зміни і в процедури, і в лічилки. Одні тексти виживають протягом багатьох поколінь, інші – ні. Так само і з процедурами. Я, наприклад, більше не зустрічаю процедуру великого пальця, хоча цілком ймовірно вона десь досі застосовується. Думаю, однією з причин віри людей у те, що правила повинні існувати окремо від процесу, і як наслідок віри в те, що хтось повинен вигадувати ці правила, є ефект, який ми згадували раніше. Кожен із нас потрапляє в систему з уже готовими правилами. Це змушує думати про правила як про якісь скрижалі, дані з кимось з неба. Але насправді ці правила змінюються, вони продукт еволюції і існують тільки тому, що допомагають нам досягти наших цілей. Людям, які не розрізняють право і закон, тобто наказ групи людей, важко уявити, що право може існувати окремо від держави. Тим часом право старше від будь-якої держави. Держава ніколи не створювала свого права, вона не може цього зробити за визначенням. Вона використовувала і спотворювала на свою користь те, що вже існувало. Знайоме нам усім римське право, яким ми досі послуговуємося, не було створене державою. Римське право – це право юристів, тобто право, створене практикою і підтримуване фахівцями, які отримують гроші за свої послуги. Аналогічно протягом приблизно тисячі років працювала правова система Древньої Ірландії, в якій юристи належали до особливого рангу брегонів. В Ірландії налічувалося від вісімдесяти до ста незалежних юрисдикцій – туатів. Проте ірландське право було загальним для них усіх.
Це право було дуже розвиненим для свого часу і перевершувало, наприклад, англійське загальне право. Торговельне право, яким ми послуговуємося сьогодні, з'явилося у середні віки. Створили його торговці для взаємодії один з одним. Оскільки феодальне право було неповоротким і часто виходило з фантазій і помилок, наприклад, заборона позичкового відсотка, справедлива ціна, з'явилося торговельне право, яким користувалися торговці у своїх стосунках. Воно не використовувало феодальних забобонів і дозволяло швидко вирішувати конфлікти між торговцями в судах, які діяли при великих ярмарках і у великих торгових містах. Англійські судді, які становили відносно незалежну касту, першими зрозуміли перевагу цього права і, щоб переманити до себе клієнтів, почали використовувати його у своїй діяльності. До речі, англійське загальне право теж є прикладом вільного права, оскільки в ньому, крім статутів, присутній і judge-made law, тобто закон, який творить суддя. Це право могло б прекрасно обійтися без статутної частини. Узагалі ж, навіть у так званих розвинених країнах люди взаємодіють між собою у межах того, що можна назвати звичайним правом. До державного права вдаються там, де без нього не можна обійтися. Наприклад, під час отримання спадщини, укладення та особливо розірвання шлюбу. Також державне право використовується приватними особами для того, щоб засудити кого-небудь або для того, щоб захиститися від таких спроб. Про те, як підприємці ставляться до державного права, говорить той факт, що там, де вони можуть використовувати інші механізми для вирішення суперечок між собою, вони їх використовують. Під час укладання угод у С Ш А у середньому вісімдесят відсотків підприємців для вирішення суперечок вдаються до послуг приватного арбітражу. Про головну проблему уявних експериментів. Уявні експерименти моделюють певну ситуацію, часто забуваючи сказати головне – як люди в ній опинилися. Як приклад, візьмемо популярні розмірковування про те, що буде, якщо не буде держави. Зазвичай вам розкажуть, що відсутність держави – це банди, насильство, голод та інші жахи. Але в цих міркуваннях опускається головний момент. Яким чином вийшло так, що держави більше немає? Вона миттєво зникла? Випарувалась? Очевидно, ні. Міркування про суспільство без держави не мають сенсу без вказівки на те, що з нею сталося. Якщо люди якимось чином усвідомлено позбулися держави, значить вони вже у змозі жити без неї, тому всі ці домисли просто безпідставні.
Банди і інші подібні жахи загрожують лише в тому разі, якщо держава миттєво випарувалася, наприклад, унаслідок кризи або якщо якісь ідіоти вирішили за власним бажанням скасувати державу, захопивши політичну владу. Тоді такий перебіг подій дійсно можливий. Отже, ми знову повертаємося до склянки, яку можна наповнювати і спустошувати. Ба більше, у ситуації, коли держава розвалилась і замість неї з'явилися банди, держава насправді не зникає, тому що банди – це просто личинки держав. Зникнення держави по-справжньому означає зникнення шаблонів поведінки, що допускають узаконену агресію. Якщо узаконеної агресії немає, то кількість банд залишається в межах норми, яка не загрожує існуванню суспільства. Інший типовий приклад такої помилки – це проведення аналогії між суспільством із державою і багатоквартирним будинком. Кожен може наочно уявити собі проблему суспільних благ – під'їздів, комунікацій, стін, дахів і ліфтів, які не будуть надаватися, якщо всі не будуть скидатися. Аналогія красива, але хибна. Бо багатоквартирний будинок, в якому мешканці володіють тільки квартирами, а самим будинком незрозуміло хто, є чистим породженням або наслідком соціалізму. Ті, хто наводить цю аналогію як ілюстрацію необхідності держави, підкреслюють саме природність ситуації. Але вона навпаки штучна. Багатоквартирні будинки у нашій нинішній конфігурації – це плід половинчастого рішення про приватизацію житла, у результаті якого мешканці колишніх державних будинків раптом виявилися власниками квартири, але не дома і комунікацій. Якщо ж вивчити це питання у вільних країнах, то, по-перше, ми виявимо там не так багато багатоквартирних будинків, і, по-друге, це, як правило, дома, в яких є власники, а квартири здаються в оренду. Ще існує такий варіант, як кондомініум. А багатоквартирний будинок, в якому мешканці повинні скидатися абсолютно на все, щоб він не розвалився, не можна назвати прикладом природно виниклої проблеми, яка вирішується тільки одним чином. Щодо більшості вигаданих ситуацій і уявних експериментів хочеться поставити їхнім авторам запитання. А як люди тут опинилися? Як ця ситуація виникла? Ми не можемо відтворити ситуацію, якщо не будемо враховувати долі конкретних людей і їхні історії про те, як вони в цих ситуаціях опинилися. Ваші моральні принципи не універсальні.
Інший різновид поширених помилок – це спроба за допомогою якихось штучних ситуацій довести, що ваші моральні принципи не працюють, тому що неможливо вирішити якусь вигадану проблему, не порушивши їх. Думаю, багатьом знайомі такі так звані моральні парадокси, на кшталт того, як визначити, кого першим з'їсти на рятувальній шлюпці, що загубилася в океані після аварії корабля. Зауважимо, що всі приклади такого роду зазвичай описують катастрофічну ситуацію. Але моральні принципи не розраховані на такі ситуації, оскільки катастрофи трапляються не надто й часто. Моральні принципи працюють у ситуаціях, які нам здаються звичайними, при цьому нічого звичайного в них немає. Це ситуації, коли людина не вбила, не вкрала, не напала і не образила. Ось ці ситуації, коли ми можемо сказати, що принципи працюють, і до них належить переважна більшість ситуацій людської взаємодії. Якби у нашому світі траплялося більше катастроф, моральні правила були б інші. Це зайвий доказ еволюційного походження та підтримки моральних і етичних норм. Автори ж уявних парадоксів надають моралі характер обов'язкових, зовнішніх, незрозуміло ким придуманих норм, але це норми, які з'явилися еволюційно. І з'явилися вони за умов, у яких люди не надто часто опиняються, наприклад, на плоті в океані, де їм потрібно обрати, кого з'їсти. Усе це не скасовує морального вибору в ситуації на шлюпці. Ця ситуація зовсім не виняток із правил. Річ у тім, що із подібних ситуацій можна зробити висновок, що наче мораль не працює. Хоча просто в цьому разі ви обираєте між поганим і не дуже поганим. Грабунок завжди вигідніший. Безліч людей, не моргнувши оком, вимовляє це твердження, звичайно маючи на увазі, що тільки турботлива рука держави захищає нас від жахів тотального грабунку. Їм чомусь не спадає на думку, що якби це було так, то ми б досі ходили в шкурах і промишляли грабунком. Держава, функція якої полягає нібито в тому, щоб скоротити кількість грабежів, просто не могла б з'явитися за умовами завдання. Крім того, ці люди бачать тільки одну частину картини. Озброєний і добре підготовлений грабіжник нападає на слабкого і беззбройного мирного трудівника. І здається, що це завжди вигідно. Однак існує і інша частина картини, яка містить, наприклад, спробу збути награбоване. І вже на цій стадії починаються проблеми. Сувора правда життя полягає в тому, що грабіжник, як і всі інші, повинен отримувати блага на відкритому ринку. Він створюється зусиллями людей, котрі дотримуються правил, які серед іншого забороняють грабунок, інакше ніякого ринку не було б.
Це означає, наприклад, що з грабіжником на цьому ринку просто намагаються не мати справи. Він змушений продавати награбоване з великим дисконтом. Життю його постійно загрожує небезпека, тому він або живе в нетрях, або взагалі ховається в лісі. У результаті виявляється, що професія грабіжника і розбійника – це доля маргіналів або доведених до відчаю людей. Ті, хто переконаний, нібито грабунок вигідний, порівнюють різні прибутки і витрати. Прибутки самого акту грабунку з прибутками тієї чи іншої мирної діяльності в цілому. За короткий час акту грабунку можна отримати більше, ніж за той же час мирної діяльності. Але насправді потрібно порівнювати прибутки і витрати грабунку як виду діяльності з прибутками і витратами мирної діяльності, тобто бачити всю картину. Хороша і погана людина. Мабуть, найпоширенішою помилкою, що виникає в межах розглянутої нами теми, є перенесення побутових уявлень про хороших і поганих людей на аналіз роботи спільноти. Хороший і поганий – це характеристика, що передбачає однорідність. Одна людина завжди хороша, а інша завжди погана. Однак для узгодження в суспільстві важливі конкретні акти взаємодії людей. Коли лібертаріанці кажуть, що люди повинні дотримуватися НАП, це не означає, що вони повинні бути хорошими. Це означає, що вчинки, в яких дотримуються НАП, повинні домінувати. Навіть погані бандити і погані міліціонери дотримуються НАП. На думку лібертаріанців, система влаштована так, що вона спрямовує вибір на користь хорошого. До речі, не випадково принцип «учинки, а не люди» прямо відображений у праві. Право не визначає, наскільки гарні чи погані люди. Воно з'ясовує, наскільки гарні чи погані їхні вчинки.